Всім привіт! Ви на каналі Терфест. Сьогодні ми будемо грати турніри. Ми будемо сьогодні грати турніри 10 на 10. Оці бої. А ми зараз приступаємо до боїв. Зараз ми перейдемо до турнірів.
Ні, ну це якийсь уже опитний гравець, він уже так грає, ну. Коротше, їде. Та що він тут все буде робити? Так, в мене є другий план. Я думаю, що там буде сидіти, ну, десь максимум 30 секунд, 20, тому що він знає, що в нього є броня, є більше здоров'я. Но неуклюжа башня. Неуклюжа башня. І все решта. Ми собі постоїмо спокійненько, нікого чіпати не будемо. У мене то щось нормально. Нормально. Він мене теж може засвітити так нормально. То не исключено. Так, я от роблю все перевіряю, що в мене все нормально. В другому випадку я буду отако робити, що типу, коли я буду їхати, я все буду так робити. Він подумав, що я тут тільки що був. Смішненько. Ну, в всякому випадку мені зараз трохи легше по ньому стріляти, ніж йому по мені. Що самі вони?
Ну, його вже так трохи потріпало. Ми вже потріпали його трохи. Я думаю, що він більше стояти не буде. Ну, я би на його місці вже більше би не стояла. Чесно. От він зараз думає, що я десь там десь стою. І ми так зараз внезапно до нього в гості заїжджаємо, розумієте? Він думає, що я десь там. І він ще нас не пробив, представляєте?
Пошкоджені. Пробиття. Пробили. Влучили.
Ну, тут зараз був косяк. Все, приймаємо.
Пробили. Пошкодження боєукладки.
Все, ставили.
Пробили броню. Мінус один.
Виграли. Все. Проще простого, розумієте? Я взагалі не боюсь на AMX 50 B, наприклад, є сотого. Ну добре, тапка я ще боюся. Тапка я ще буду боятись. Таким мене ще можна злякати. Ну, тапка льва ВК 071К, я його не боюся. По одній причині, що його якось мені легше, тому що в нього башта дуже довго крутиться, чи що. А ось цього льва, типа тапка такого ВК 090 9001 К, ні, П. Мені буде легше, ні, мені буде тяжче його бити, тому що у нього пушка ДПМ, він їде сам швидше. Ні, ну я його теж можу вбити, по суті, тому що... Ну, ви пам'ятаєте, я вам показував, що типу там во... Чи я вам не показував, коротше, може, ви там є. Ну, якось у мене були якісь проблеми з записю, коротше, я не знаю, що я бачу, я подивлюсь потім на монтажі. Ну, коротше, я там тапка, того тапочка 9001П. Якось там його, там вроді би щось там його. Просто я голду, коротше, забув включити, тому він мене вбив. Та саме той зараз є сот. У мене якісь таке відчуття, що він поїде через місто чомусь. Я вам далі покажу одне дуже прикольне місце, щоб взагалі запутати вашого ворога, я вам покажу.
Ну, щоб взагалі його запутати. Берете тут тако стаєте тут і путаєте свого ворога. Рекомендую, коли у вас ПТшка якась або якась ЛТшка. Хай він шукає нас. А ще ліпше, ми тут просто постоїмо якийсь час. Постоїмо тут час. Бо тут, ну, йому трохи буде жирно тяжко їсти. І мені тут легше, комфортно. Короче, як він подумає, що я його, ну, типу, він і мене ніде не бачить. Може подумає, що я десь тут на спавні стою. Або він піде на захват бази. Скоріше всього. Він піде, певно, на захват бази, там все, піде щось захоплювати. Типу. Це не самому йому не спалиться і все. Позиція прикольна, чесно скажу. Я сюди, може, ще вернусь. Ну, я тут грав колись в цій позиції якось давніше. Я думаю, що він зараз трохи розслабився. Мені треба, щоб він розслабився. Я хочу, щоб він зрозумів, що там мене немає. Що там пусто. Що там пусто, там мене немає, там мене шукати не треба. Типу отак. Я оцього хочу чекати. Я щось не знаю, де він. Ну і помінялась позиція, до речі. О, це теж дуже класна позиція. До речі, оця. Ховатися. Якось спину. Добре, давай. Заходь. Такого, що ми не можемо одне одного знайти. А вже часу так небагато.
Броню пробито.
Та наш ми одне одного знайшли. У мене не було лампочки.
Добрий постріл.
Так.
Так, я не знаю, як його зараз то обманути, правда. Щось я реально щось не розумію. У нас вже мало часу дуже. Одна хвилина тільки, наче треба на нього штурмувати. Я думаю, що він прекрасно сам то розуміє. Я надіюся. Він сам прекрасно розуміє, що зараз тут, ну, піпець якийсь. Що типу ми одне одного не можемо знайти.
Пробили броню.
Ось він піджожик. Ні, не вийшло.
Пробиття.
Пофіг. Йдемо. Лізем. Водою. Водою треба пробивати.
Не пробив. Броню пробито.
Все, я розумію. Я його приб'ю, якщо піду в нього вкачу. Я мушу, інакше ніхто з нас не виграє. Давай.
Пробиття.
Пробивай.
Файний постріл. Пробили броню. Гусениця може порватися. Броню пробито.
Все, вкатуємо на нього. Вкатуємо.
Ціль знищено.
Ух, на останніх секундах ми його прибили. Лишалось тільки 2 секунди, я його якось встиг прибити. Я розрахував 21 секунду. Тоді я його хотів. Якби я його пробив би, тоді останній, тоді свій минулий барабан, тоді би я його зараз забрав би вже. Ну це я якось не розумію, як я то зробив, абсолютно. Це дуже було тяжко. Я не розумію, це просто. До речі, оцей його гравець ні в одному клані ще не був. Не знати, хто він. Ні, ну я зараз вам так скажу. Гравці без клану, я вам просто так чесно по приколу скажу. Гравці без клана, ну, типа, всі гравці, то, що люблять грати турніри, люблять проходити івенти, потіють, добре грають, то вони всі мають клан, хоч якийсь любий. Оцей не має можливість. Можливість, що він не дуже добре грає, я не знаю, яка можливість.
Ну, зараз, допустимо, він має якогось там. Якщо він новачок, він прокачав бачата, він мене навіть не зможе. Тому що я вже привик навіть сам грати на бачаті трохи. Типу на дев'ятому рівні бачата. Значить, напишіть коментарі, чи ви хочете наступну серію про чи варто дуже довго зупинятися на 9 рівні гілки бачата. Можете написати в коментарях. От що я вам говорю. Бачите, я вам прям про це і говорив. От бачите, я просто предсказав. У нас в нього бачат. Якщо він неопитний, то я його просто порву, ви то розумієте? У мене більше здоров'я, ніж у нього. І я роблю 1500 альфи. І якщо я йому якось дам фугаси, ну ні, не фугаси я не буду. Я тільки БФВшку якусь би там. Що? Ховаємося, ховаємося. Проблема та, що на бачатці можна грати хитро. Проблема. І мені здається, що бачат не буде ставати на захват бази. Чому? То якийсь там може тяж стане на захват бази. Мені зараз дико не подобається, що він може зараз мене дуже легко засвітити. Реально, мені зараз це не подобається. Я прям не хочу, щоб мене засвітили. Я прям не хочу. Я не хочу, він мене, розумієте, засвітив. Я боюся його. Він мені вже пробив один снаряд, все. Мені, щоб його хоча б мати якийсь шанс його вже знищити, мені треба зробити хоча б 3 снаряди, вже 1000 урона в мене буде. 1000 урона за ото все. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, які гості в нас. Я не знаю, чи на нього треба штурмувати. Він сам розуміє. Ні, ну все ж вертаюся слова назад, що отого безквальність. Ах ти ж, іди сюди.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Пробили броню. Трека розірвали, рух неможливий.
Ну, я вам кажу, він зараз буде старатися все зробити, щоб тільки.
Є пробиття. Ходову пошкоджено. Пробиття.
Добре, добре, тікай, тікай. Я йому дозволю втікнути. Він все одно не зможе відкидатися за такий час. Бачу, він вже розуміє, що йому треба на позицію тікати, що типа от того, він бачу, він вже зрозумів, типа. Він зрозумів, що він щось там накосячив дуже сильно. Я якраз цього і хотів добитися, все. Мені треба було цього добитися. Я кажу, AMX 50, бачат і AMX 50 B це неравний бій, тому що в мене більше здоров'я, у мене більший заряд за магазин. Хоч в нього і КД всього барабану 19 секунд чи 18, але у мене 21, типу, плюс 3 секунди, чи скільки там. Ну, буде стрьомно.
Відскочив. Машина знищена.
Тут зараз мій був косяк. Я сам скажу, який в мене був косяк. Я мав сидіти в позиції, коротше. Я дуже сильно був собі впевнений, але я забув. Вам один нюанс скажу, який це неравний бій. Тут, до речі, може все бути равно. Хоч у мене дуже велика голова, типу, у мене дуже велика башта, дуже велика. Вона прям така не громоздка, розумієте? Вона дуже-дуже велика. Що, типу, я бачата не бачу, я бачата не бачу. Типу, я його не можу вицілити. А бачат бачить мою велику голову, і він по ній залетів мені снаряд в ту башту, і все. Нічого, якщо не засвітить бачата другий раз, то я вже на своїй помилці повчився, що я буду тепер ховатися ще більше. Далі бере бачата. Ні, ну в нього теж, в нього появився більше опит, що він розуміє, що він це вже там деколи танкував мене все ж.
Зараз вони дізнаються, де лихо
Я хочу його заставити, щоб він поїхав на захват бази. Но отакий легкий tank не заставиш. Дуже легко. Я хочу його замітити на такій відстані. Ви розумієте, що він мене на таку відстань побачив? Може піти в КД. Ви розумієте? Він мене побачив на таку відстань.
Та йди сюди, ти гадина. Ти сюди, гадина. Ну все, бачите, я вже програв, я вже програв, я вже все. Я вже відлетів, все. Він відкидався. Ну що ж я можу з цим зробити, з цією гадиною? Та я не маю прокачаного бачата, що я можу з цією тварю зробити? Ти не... Що я навіть що ви хочете зробити? От проти таких скотин неможливо ніяк. Типу, маю на увазі, що гравець, ну, типа, тут важливе не уміння дуже сильно. Типа, тут уміння треба хіба на 50%, я вам так скажу. Ну, якщо ви хочете на ньому нормально грати. Мене відсотків не бойового, типа, досвіду, типа, вашого бойового опиту, а, типа, наскільки ви вмієте грати на таких танках, розумієте? Типа, наскільки ви вмієте. Ну, коротше, якось так виходить. Нафармив я 180 фрагментів. 160 фрагментів, коротше. Коротше, турнір це нелегка штука. Я вам так скажу. Бачат. Вам так скажу, коли проти вас попадається бачат, а ви на якомусь такому танці подібному, як французький AMX 50B, вам ліпше рекомендую ніколи не стояти на місці. От в другому бою я поїхав, я поміняв позицію, замість того, а от я тут, бачите, я вже почав стояти, наче його вицілювати довго. Та я догнати бачата не можу. Хоча я такий, типу, я саме швидкий з тяжів, но бачат саме швидкий з всіх легкових, типу, один із швидших, а AMX один із швидших всіх тяжів, розумієте? Ну, добре, там є той самий з ТРВК, але він їздить так само, так як я, розумієте? Тут просто ваше уміння, так скажу. Просто коротко кажучи. Я вам просто так скажу. Коли проти вас попадаються легкові танки, якісь легкові танки, які як Прогето, Прогето 65, Прогето 65, чи якісь там бачати, чи якісь там ці от ПТшки. Я вам так скажу, просто треба Треба якось грати. Ну, не пасивно, коротше. Треба теж так, те як бачат. Ви маєте все повторяти саме те, що бачат. Бачат вам три снаряди дав, ви йому дали всі свої чотири снаряди, або хоча б три. Потім він приїжджає, вам теж дає, потім ви йому теж даєте. Ви розумієте, вам треба так робити, а не стояти в кущиках десь. Він вас може засвітити в цьому турнірі через цілу карту, вам чесно скажу. Ви від нього не сховаєтеся ніде. Ви від нього не сховаєтесь, абсолютнішим способом ви від нього не сховаєтесь. Що це просто для вас така порада. Розумієте? Ви від нього ніколи не сховаєтесь. А це був Терфест. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я ще зняв. А це були турніри. До зустрічі, удачі в боях, удачі в турнірах. Всім па-па.